Харлов. Протягом всього випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, разом ми обов'язково переможемо. Вночі окупанти знову вдарили по Нікополю, повідомив начальник районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Нині на місцях працюють відповідні служби з ліквідації наслідків обстрілів. Напередодні ворог знову бив по Криворізькому району, обстріляв прикордонні території Широківської громади, а також Зеленодольську. По Мар'їнському гатили з ураганів та смерчів, один чоловік дістав поранення. У Великій Костромці окупанти вбили одну людину.
Жінка п'ятдесят другого року спокійно працювала собі на городі, нікому не заважала. Але ж ці рашистські організми, незважаючи ні на що, ведуть таку підлу, цинічні обстріли з далекобійної зброї своєї. І такий маємо результат. Також деякі будинки зазнали часткових пошкоджень.
Інформацію про нарощування окупантами сил в напрямку Кривого Рогу начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул радить не сприймати емоційно та генерувати певні гіпотези. Наголосив, що місто від початку повномасштабного вторгнення звело глибоко ешеловану лінію оборони. Крім того, воїни Збройних сил України міцно тримають фронт, і ситуація повністю під контролем наших армійців. Олександр Вілкул також звернувся до батьків та педагогів з проханням перевірити, чи не грають діти в квести з завданнями фотографувати певні об'єкти міста з прив'язкою до місцевості. Адже ворожі спецслужби почали використовувати українських дітей. В ігровій формі пропонують їм завдання за грошову винагороду і так отримують дані про розташування інфраструктурних об'єктів.
Ніяких квестів, ніяких пересилань фотографій бути не повинно. Тому що саме ви, шановні батьки і вихователі, несете відповідальність за своїх дітей. А результатом таких квестів можуть стати ракетні удари по наших військових, а також по абсолютно мирних об'єктах, таких як школи, дитячі садки, котельні, лікарні, вокзали та інші об'єкти міста. У окупантів немає совісті і немає моралі. Тому наше спільне завдання і вберегти дітей від неусвідомленої допомоги ворогові, і зберегти безпеку в місті. Упевнений, ви мене почуєте. Я, те, що я кажу, я не шуткую. Такі случаї вже не одноразові, і це не випадковості.
Як потрапити додому під час повітряної тривоги? З другого серпня весь громадський електротранспорт Дніпра зупинятиметься під час повітряної тривоги. Як на нововведення реагують містяни та чи повертатимуть гроші за половину дороги? Далі у сюжеті.
Відтепер міський електротранспорт зупинятиметься під час повітряної тривоги. Нові правила ввели не тільки у Дніпрі. Першим зміни ухвалив Київ, за ним Вінниця. Там навіть під час дощу люди виходять із транспорту, чекаючи поновлення руху. Однак не всі задоволені змінами. Так і дніпряни на нововведення реагують по-різному.
Ну, це незручно, але м, з мірою безпечності це дуже класно. Я вважаю так.
Треба, значить треба. Це ж діло таке. Зараз війна йде.
Ну, я просто выкинуть людей. Ага, и возле аптеки люди стоят, и возле поликлиники люди стоят, уже я слышала.
Нет, это
Это неправильно. Надо сначала подумать, куда люди, людей девать.
в зависимости от ситуации.
Короче, мы не согласны.
Під час оголошення тривоги водій громадського транспорту зобов'язаний зупинити транспортний засіб у безпечному місці, проінформувати пасажирів та кондуктора. Такі безпекові заходи запровадили після чергової масштабної загрози ракетної атаки з боку ер еф.
Так как наш электротранспорт, он наиболее уязвим, он подключен к электросетям. Было принято решение убрать трамваи и троллейбусы на время воздушной тревоги с мостов, виадуков, опасных мест, а также с целью безопасности приостановить движение на уклонах и на подъемах. Что мы и сделали. При отключении электросети у нас не, у трамвая и у троллейбуса нет маневра отъехать в сторону, переместиться в другое место.
Автобуси та метро продовжитимуть свій рух навіть під час тривоги. На час повітряної загрози вхід у підземку буде безкоштовним, адже вона працює у тому числі як укриття. А от повернути свої кошти за проїзд у надземному транспорті не вийде.
Возвращение денег за поездку в электротранспорте не, не оговорено, но действует то же правило, что если движение будет нормализовано, то пассажир с этим же билетом сможет перемещаться в этом трамвае по маршруту.
А тим часом у Дніпровському електротранспорті вирішують, що робити з водіями, які залишилися під час повітряної тривоги на робочому місці. Чи приживуться правила, покаже практика. Анастасія Кайда, Павло Черненко, Дніпро Ньюс.
Вночі російська армія знову обстріляла Харків, а саме Немишлянський район міста. Про це повідомив мер Ігор Терехов. І вранці Миколаїв сколихнула серія потужних вибухів. Міський голова Олександр Сєнкевич повідомив про пошкодження житлових будинків та пожежу. Інформації про постраждалих поки що немає. Рашисти нарощують склад угрупування на Криворізькому напрямку, повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Перекидають підрозділи тридцять п'ятої армії Східного військового округу. Ворог намагався штурмувати два напрямки – Білогірка-Андріївка та Сухий Ставок – Біла Криниця. Втім, успіху не мав та відійшов. Окупанти літаками били по населених пунктах Бериславського району та п'ять разів атакували наші позиції. Наших втрат немає, захисники України дали гідну відповідь ворогові.
Нашою армійською авіацією нанесено два удари по опорним пунктам ворога в районах Благодатного і Правдиного. За результатами виконання вогневих завдань ракетно-артилерійськими підрозділами забезпечені втрати ворога у розмірі тридцять один рашист, танк Т сімдесят два, гаубиці «Гвоздіка М сто Б», два міномети, три одиниці броньованої та автомобільної техніки і один безпілотник-розвідник. Підтверджено, що в Чорнобаївці знищений пункт управління двадцять другого армійського корпусу берегових військ Чорноморського флоту рашистів.
Над вищою точкою Святогірська замайорів державний прапор України. Гвардійці батальйону імені генерала Кульчицького таким чином нагадали загарбникам, що Святогірськ – це Україна. Стяг встановлений на пам'ятнику Артему. Монумент розташований на Лисій горі біля Святогірської лаври. Українські військові контролюють правий берег Сіверського Донця, а також територію Святогірської лаври та довколишні села. Росія – терорист номер один у світі, і це заслуговує на юридичні наслідки, зокрема в рішеннях Сполучених Штатів Америки та інших світових суб'єктів, впевнений президент Володимир Зеленський. Саме через це з Росії почались відповідні сигнали про те, що буцімто агресор хоче перемовин. Для поширення своїх тез росіяни використовують колись впливових людей. Нагадаю, напередодні з'явилось інтерв'ю екс-канцлера Німеччини Герхарда Шрьодера, який зустрічався з Путіним, і переповів, що російський президент готовий сісти за стіл переговорів.
Якщо б Росія дійсно, реально хотіла закінчення війни, вона б не стягувала зараз резерви на український південь і не плодила би на українській території масові могили убитих невинних людей. Ну і взагалі це просто огидно, коли колишні лідери вагомих держав з європейськими цінностями працюють на Росію, яка воює проти цих цінностей. Тому потрібно боротися, потрібно бити терористів на нашій землі.
Сезон косовиці то для всіх. Власники підприємств зобов'язані проводити покоси порослі на прилеглих до об'єктів територіях. Але не всі бізнесмени дотримуються правил благоустрою міста. Яке покарання очікує на порушників, розбиралися наші журналісти.
На цій локації ми бачимо навіть амброзію, яка є дуже шкідливою для людей, які страдають алергією.
Власники цих мафів на Мандриківській отримали приписи на усунення порушень. Покосити траву вони мають за три дні. В іншому разі на них очікує штраф.
Тут трава вже має цвітіння, що неможливо допускати взагалі.
Територія біля приватних підприємств – це зона відповідальності власників. Інспекція з питань благоустрою проводить перевірки вчасного скошування трави на прилеглих територіях. Цього разу біля території автостоянки, що на Космічній, інспектори помітили чималі зарослі трави і бур'янів.
Неприбирання випадкового сміття, складування гілля Тому я виписав припис на усунення дан цих порушень.
За будівлею автосалону, розташованого на тій же вулиці, інспектори також виявили порушення та виписали припис. Юрист підприємства із зауваженнями погодився.
Ви повинні будете виправити це.
Природа є природа. Ми е, навели лад на газоні, але через п'ять діб е, воно росте, тим більше були дощі е, за цей час. От воно так е, пішло бурно в ріст. Найближчий час все це буде приведено в соответствие діючого законодавства України.
Якщо порушення тут не усунуть, власникам доведеться заплатити штраф.
Сума штрафу колеблеться від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Якщо реч йде про юридичних осіб, а якщо мова йде про фізичних осіб, то сума штрафу складає від трьохсот шістдесяти, трьохсот сорока гривень до тисячі трьохсот шістдесяти. Суму штрафу визначає адміністративна комісія.
За поточний рік приписів видали майже п'ятсот та вже склали один адміністративний протокол щодо несвоєчасного скошування трави на прилеглих до об'єктів територіях.
Прилегла територія від фасаду.
Оксана Василенко, Костянтин Кесар, Дніпро Ньюс.
На цьому наш випуск завершено. Наступний вже о дев'ятій. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV, на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. На все добре, до побачення, бережіть себе.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.